Перед вами рідкісний орден Святого Станіслава з мечами. Заснований ще у XVIII столітті, він став однією з найшанованіших нагород Російської імперії. Орден вручали за військові заслуги, відданість державі та особливі досягнення. У центрі ми бачимо зображення двоголового орла, символу імперської влади. Червона емаль та золоте оздоблення надають ордену урочистості і величі. Особливість цього екземпляра – мечі, які вказують на військовий характер нагородження. Такі ордени зустрічаються вкрай рідко і є справжньою гордістю для будь-якого колекціонера. Зверніть увагу на прозору рубінову емаль променів, чіткий мікрорельєф орла в медальйоні та ретельне золочення. Ці деталі формують автентичність і вартість. Для колекціонера важливі клейма майстра та стан емалей. Такі екземпляри зберігають історію служби, ми завжди шукаємо подібні нагороди для своєї колекції. Ми завжди у пошуку унікальних нагород та артефактів, що зберігають історію та пам'ять поколінь.